Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Брехню із правдою вінчають". Брехню із правдою вінчають, привчають жити у журбі, кайдани тихо одягають, маскують зло, дають тобі. І так уміло шию душать удавкою війни із дна, якою хочуть нас приспати, у злі втопити із судна. Уміло у світі все міняють, добро на зло, а зло в добро, що вже не можна розібрати, болото це чи ще гніздо. На жаль, верхи собі жирують, а бідні в хаосі живуть, брехнею кожний день годують, і правду в нас щодня крадуть. Брехню із правдою вінчають і думають, так вічно жить, а ми нарешті маєм знати, куди наш човен мусить плить. Завжди потрібно дивитися на справи, а не на пусті, інколи брехливі слова. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, за побажання. Бажаю всім вам віри, надії, любові, як завжди, ангела-охоронця, Божої опіки. Не забуваймо наших героїв і героїнь, захисників і захисниць, які ціною власного життя повертають вкрадені нашим ворогом території і захищають рідну батьківщину, неньку Україну. Царство Небесне всім загиблим воїнам, всім загиблим героям і загиблим простим людям у цій кривавій м'ясорубці. Але я впевнений, що перемога буде за Україною, адже добро мусить перемогти над злом. По-іншому не повинно бути. Бути добру і з Богом.